Привіт! Пропоную тобі пограти в гру «Писанки для тварин». Знайомся, це зайчик на ім'я Щасливчик. Він дуже любить свято Великодня, тому готувався до нього дуже ретельно. Зайчик розмалював писанки для всіх своїх лісних друзів. Так вийшло, що деякі місця на писанках залишилися білими. Це дуже засмутило Щасливчика. Але у мене є наліпки, які мають такий самий візерунок, що й писанки. Допоможи зайчику підібрати наліпки. Кожна наліпка має свою цифру. Отже, обери наліпку та назви цифру. Роздивись уважно візерунок і скажи, наліпка з якою цифрою нам підійде. Так, наліпка з цифрою один нам підходить. А тепер подивись, наліпка з якою цифрою нам підійде. Так, з цифрою чотири, ти молодець. А тепер нова писанка. Роздивись уважно. Так, нам підійде наліпка з цифрою два. У тебе все виходить. Ой, яка красива писанка. Яка ж тут нам наліпка підійде? І знову наліпка з цифрою два. Ти молодець. Ой, а тут буде трішечки складно, будь уважним. І нам підійшла наліпка з цифрою чотири. Ну а зараз? Так, з цифрою три. Знову нова писанка, яка красива. Підбери візеруночок. Так, і нам підійде наліпка з цифрою два. Роздивись уважно і цю писанку. А тут нам підійде наліпка з цифрою три. Ти молодець. Ох, яка красива писанка. Який ж, яка ж тут наліпка нам підійде? Наліпка з цифрою чотири. І до цієї писанки підбери наліпку.
Тут нам підійшла наліпка з цифрою один. Молодець, ти впорався. Зайчик-щасливчик тобі дуже вдячний за допомогу. Тепер його писанки ідеальні і неймовірно красиві. Дякую тобі!